Гріє нас і яка дає зрозуміти, що ми тут з вами робимо. Ми тут виборюємо зараз свою волю. Ми зараз стоїмо на порозі нової історії України, і ця сторінка українська робиться нами з вами, записується. Ми маємо перемогти. Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. І що ми браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім вам. Спасибі.